Що за чортівня? Боюся втратити бізнес. Тільки почав нормально заробляти, але справи пішли геть не туди.
Розкажіть, що саме відбувається.
Я фотограф. Півроку тому відкрив невеличку фотостудію. Все життя гроші збирав. І от нарешті мрія здійснилася.
Артем. За гороскопом Овен. Рік собаки. Дерево олива, камінь смарагд. Овни собаки – люди чесні та доброзичливі. Вони спокійно ставляться до невдач і не зупиняються на шляху до своєї мети. Такі люди завжди готові простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує.
Ким я до цього тільки не працював. І продавцем, і кур'єром, і в службі соцзахисту. Так радів, коли почав фотографувати і заробляти цим на життя.
Але я бачу, що зараз ваш бізнес не має успіху.
Клієнти почали відмовлятись від запланованих фотосесій. Не приходять навіть фото на документи зробити.
Як давно це почалося?
Ну, кілька тижнів.
До цього відбувалося щось дивне?
Так, відбувалося. І досі відбувається. Мене переслідує щось.
Щось? Поясніть.
На всіх фото, що я роблю, поруч із зображенням клієнтів з'являється якийсь нечіткий силует. Ще раз, будь ласка, дивіться сюди, підборіддя трохи вище. Ось так, добре.
Можна бистріше, через півчаса паспорт не закриється.
Не хвилюйтеся, я зараз швидко роздрукую.
Що там у вас?
Хвилиночку.
Вона бракована! У вас що з технікою?
Я все перероблю.
Ага, щас. Піду у торговому центрі зроблю. Дорожче, та хоч нерви мотать не будуть.
Ви розумієте, я і на фотошопі його підчистити не можу. Роблю це, а він знову з'являється на фото під час роздрукування.
У вас фото з собою?
Так.
Ось. Це перше фото, на якому воно з'явилося.
Це до вас фантом причепився.
Фантом?
Так. Душа померлої людини, яка не може знайти спокій. А ще я бачу, що ви не виконали якусь обіцянку.
Яку обіцянку?
Ви щось комусь пообіцяли і не виконали.
Мало що я кому пообіцяв. Ви можете зробити так, щоб цей силует не з'являвся на моїх фото?
Так, але ви маєте виконати обіцянку. Енергетичне поле очиститься і фантом зникне.
А чому це не можна зробити просто зараз?
Канал зачинений, а ключ до нього виконана обіцянка. Артем не міг зрозуміти, про яку невиконану обіцянку я говорила. Чоловік увесь час намагався пригадати, кого і як він підвів.
Зачекайте. Тримай.
Дякую.
Пусте.
Раптом Артем згадав, що дійсно було одне прохання, яке він не виконав.
Я скоро помру, Артеме.
Галина Петрівна.
Не перебивай, будь ласка. Пообіцяй, що виконаєш одне моє прохання.
Борь, привіт, ти вдома?
Півроку тому Артем працював у соціальній службі разом зі своїм знайомим Борисом.
Я зараз приїду.
Саме до нього чоловік і звернувся по допомогу.
Ну що, Тьома? Як справи, як бізнес?
Знаєш, Боря, якось не дуже. Могло бути і краще.
Так, ну, розказуй, що сталося.
Пам'ятаєш, ми з тобою працювали з однією старенькою?
Чувак, на жаль, ми тільки старенькими і працювали, <laughs> поки ти не звільнився.
Галина Петрівна її звали, колишня циркова акробатка.
Ммм, це вишивало щось постійно.
Так. Вона перед смертю попросила їй доньці речі віддати. А я ж тоді якраз звільнявся. Так захопився відкриттям своєї студії, що геть забув.
Чого ти паришся, чувак? Там фігня якась була, ганчір'я старе.
Ти віддав?
Що, приколюєшся? А що доньці то потрібно?
Так ти забрав ті речі?
М? Валяються десь, якщо не викинув. Бабка скажена всунула мені і сказала, щоб тобі віддав.
Борь, віддай їх мені, я завезу.
Що, здурів? На що воно тобі треба?
Потрібно.
Ладно, ще гляну.
Артем сподівався, що Борис знайде речі Галини Петрівни, і він зможе позбутися кошмару, який його переслідував.
А це?
Так. Тут адреса є. Дякую, Борь. Ти навіть не розумієш, як ти мене виручив.
Та на здоров'я.
Дякую.
Давай я тебе хоч проведу, Тьом.
Від Бориса Артем одразу ж поїхав до Лідії, доньки померлої Галини Петрівни.
Мене звати Артем Самойленко. Я був знайомий з вашою матір'ю, Галиною Петрівною. Нам треба поговорити. Лідо, ви мене чуєте?
Ви, ви адресою помилились.
Будь ласка, подивіться сюди. Мені треба вам дещо передати.
А звідки у вас це?
Півроку тому я працював в центрі соціальної допомоги і наглядав за вашою мамою.
І що вам від мене потрібно?
Вона страждала перед смертю. Все хотіла перед вами вибачитись, але так і не наважилась. Цю річ вона дуже берегла. І ще серветку для вас вишила.
Так, це моя дитяча іграшка. Тобто вона хотіла вибачитися?
Так.
Було за що. Вона мене залишила в дитбудинку. А коли мені виповнилось п'ять років, обіцяла забрати. А цю іграшку вона взяла собі на пам'ять. І дійсно, я все життя про це пам'ятала.
Вибачте, що раніше не передав вам ці речі.
Mm. Mm. А якщо у вас все, будь ласка, мені треба йти.
Артем був упевнений, що тепер його жахи скінчаться, але фантом знову проявився на світлині.
Допоможи. Допоможи, Артеме. Благаю, ти маєш допомогти, Артем.
Ні, ні, я не хочу цього чути.
Артем.
Це просто жах якийсь. Вона мені привиділась, уявляєте? Благала про допомогу. Але ж я все зробив.
Що саме ви зробили?
Виконав обіцянку. Передав їй дочці речі, які вона просила. Ви можете зробити так, щоб цей фантом припинив мене переслідувати.
Зараз подивимось. Перевіримо, чи відкрито ваш енергетичний канал. Простягніть руки над фото. Сфера потонула, а це означає, що ваш енергетичний канал все ще закрито.
Але ж я виконав обіцянку. Це була її передсмертна воля. Передати їй дочці її речі. Не розумію.
Візьміть. Це гілка оливи, ваше дерево і ваш тотем. Відривайте по листочку і згадуйте, що саме ви забули зробити.
Я скоро помру, Артеме.
Галина Петрівна.
Не перебивай, будь ласка. Пообіцяй, що виконаєш одне моє прохання.
Звісно.
В молодості я скоїла жахливу помилку. Залишила Лідочку, доньку свою, у дитячому будинку. Я сама себе засуджую. Але тоді здавалося, що вчиняю правильно. Я працювала в цирку Шапіто. Спочатку думала, трохи згодом заберу її. Хіба бродяче життя то краще. А коли зібралася, чоловік був категорично проти. Грозив розлученням. Я сильно злякалася, вчинила негідно і все життя мучилася.
Мені дуже шкода.
З чоловіком все одно розійшлися. Та щось міняти вже було пізно. Я слідкувала за донькою, але підійти до неї не наважилася.
Так може ще не пізно.
Пізно! Мене з'їдає відчуття провини. Я не хочу для Лідочки бути тягарем на старості років.
Що я можу для вас зробити?
Ти ось що, коли я помру, передай цю іграшку моїй доньці.
А ще серветку, яку я вишила для своєї донечки. Вона ось тут. І шкатулку. Вона ще моїй бабці належала. Хочу, щоб ці речі були у моєї доньки. Ти передаш?
Галина Петрівна, купив вам йогурт. Полуничний, як ви любите.
Дякую, Борю. Артеме, будь ласка, передай Лідочці мої речі. Вони ось тут будуть лежати.
Я згадав. Там ще була стара шкатулка. Можливо, Борис забув або викинув її. І тому канал закритий.
Зараз подивимось. Витягніть з колоди одну карту. Обіцянку ви виконали, але невчасно. І це призвело до обману.
Якого обману?
Карти кажуть, що через цей обман може статися страшне лихо. Витягніть ще одну карту з колоди. Може померти дитина. Якщо ви не завершите цю справу, смерть дитини залишиться на вашій совісті. І фантом Галини Петрівни не залишить вас в спокої ніколи. Артема дуже налякали мої слова. Він знову поїхав до Бориса. Чоловік сподівався, що колишній колега не викинув шкатулку, яка належала Галині Петрівні.
Звідки в тебе така машина?
Виграв лотерею. Жартую. Брат попросив тачку з ремонту забрати. Що, що сталося?
Слухай, ти мені не всі речі віддав.
Які речі?
Галина Петрівна просила.
Чувак, ну знов ти за своє.
Це важливо.
Гаразд, підемо поговоримо.
Артем розповів товаришу про все, що з ним відбувалося останнім часом.
Якщо я не закінчу цю справу, дитина помре, розумієш?
Яка дитина, Тьома? Це повний бред. Чай будеш?
Бред не бред, а знаєш, якось не дуже хочеться, щоб через мене дитина померла. Може, ти пошукаєш цю шкатулку?
Не було там ніякої шкатулки. В всякому випадку я її не бачив. Окей. Може, завалялась. Піду гляну.
Борь, це там не твоя машина оре?
Лалетки задрали тачку трогати! Кожного дня одне й те саме.
Кожного дня?
Артемові здалися підозрілими ці слова, адже Борис сказав, що авто належить його братові.
Уроди! Задрали гратись.
Значить, не було шкатулки.
Ти що, в моїх речах лазиш?
Твоїх? Звідки це все?
Я маю звітувати.
Ти що? Ти старих обкрадаєш?
Що ти хочеш?
Ось ця шкатулка. В цій шкатулці були гроші. Галина Петрівна хотіла дочці передати гроші.
Чувак, не строй з себе святого, чи ти ніколи нічого не брав з тих квартир, особливо після смерті старих.
Не брав.
Кому ти заливаєш?
Віддай гроші.
Пішов геть! Чи поліцію тобі викликати?
Артем був приголомшений. Тепер він розумів, про який обман я говорила. Чоловік відчував провину за те, що не виконав обіцянку, яку дав Галині Петрівні. Адже гроші не дійшли до Лідії, тому Артем вирішив розповісти жінці правду.
Знову ви?
Я не знаю, як вам це сказати, але ваша мати, вона лишила вам.
Слухайте, я давно вибачила свою матір. От повірте, мені зараз зовсім ну, не до цього.
Це ваш син?
Ну, нащо ти став? Ну, котику. Ну, тобі лікар сказав лежати.
Він хворий?
Так, проходьте до квартири. Тут холодно. У Сергійка вроджений порок серця. Ситуація погіршується з кожним днем. Йому потрібна вартісна операція, а часу Зовсім немає. Але я одна і грошей нема де взяти, і нема кому допомогти. А мама, що було, то і загуло. Ви ні в чому не винні.
Мам, подивись.
А, як гарно! Мені дуже подобається. Дуже гарно.
Чоловік нарешті зрозумів, чому фантом Галини Петрівни переслідував його. Колишній співробітник Артема Борис викрав гроші, які Галина Петрівна усе життя збирала для доньки. Ці кошти могли врятувати її онука від смертельної хвороби.
Послухай, онуку Галини Петрівни потрібна операція.
Ти думаєш, що поведусь на ці сопливі історії?
Я не жартую, він сильно хворий.
А мені яка різниця?
Ах ти ж скотина. Я на тебе заяву напишу.
Давай, давай! Все одно нічого не доведеш.
Після зустрічі з Борисом Артем почувався зовсім розгубленим і не знав, що йому робити. Тієї ночі він так і не зміг заснути.
Не дай йому померти. Ти маєш його врятувати.
Почуття провини не давало Артему спокою. Він вирішив написати заяву до поліції. Там сказали, що перевірка забере час, але якраз часу у Артема й не було. Тож чоловік прийняв непросте для себе рішення.
Можна? Ось.
Що це?
Це гроші на лікування Сергійка.
Звідки?
Ваша мама лишила для вас.
Артем не наважився розповісти Лідії, що продав свою фотостудію. Проте він твердо знав, що лише таким чином зможе врятувати життя Сергійкові.
Будь ласка, завершіть справу. Я розкрив обман, повернув гроші. Дитина не постраждає.
Добре, зараз подивимось, чи відкрито ваш канал.
Простягніть руки над фотокарткою. Так. Канал відкрито. Ви виправили помилку. Енергетичне поле очищене. І ви знову можете займатися своєю справою. Фантом вас більше не турбуватиме.
Дякую вам. Дуже дякую.
Невдовзі Сергійкові зробили операцію. Артем і Лідія почали бачитися частіше, і між ними склалися теплі й довірливі стосунки.
Дякую тобі, Артеме. Ти настільки вчасно з'явився в нашому житті.
Я щасливий, що зміг допомогти. І радий буду й надалі бути поруч.
Артем.
Не сперечайся. Я радий, що тебе зустрів.
Що я до тебе намалював.
Згодом слідчі доведуть причетність Бориса до ще кількох обкрадань стареньких. Він потрапить до в'язниці. Вкрадені гроші Артемові не повернуть, але чоловік знову зможе займатися фотографією і справи в нього підуть вгору. Артем продовжить зустрічатися з Лідією. Вони одружаться. Карти кажуть про те, що згодом у них народиться дівчинка. Запам'ятайте, предсмертна воля людини має могутній енергетичний потенціал. Якщо вас людина перед смертю попросила щось виконати, обов'язково постарайтеся виконати її прохання якомога скоріше, аби не порушити гармонію у власному житті.